Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо познайомити вас з гарним рішенням від виробника Midea. В даний, в даному випадку чиллер тридцять п'ять кіловат. Далі в відео розкажемо саме, що цікаве. Сподобалося рішення ось такого кожухотрубного теплообмінника, який застосували в даному випадку. Оце його вигляд. Труба кожуха діаметром п'ятдесят міліметрів і по зовнішньому краю кожний оберт має довжину метр дев'яносто. Всього три оберти, можна порахувати загальну довжину. Вузол розподілу рідини, тобто паук, має шістнадцять трубок діаметром одна четверта. Труба рідинної лінії двадцять два міліметри, яка всередині труба застосована в тілі теплообмінника з боку хладагенту, сказати не можу. От. Смоктування двадцять два міліметри на виході. Вузол Е Р В, чотирьохходовий компресор і докипач. Оце і вся комплектація. В системі заправлений антифріз на базі пропіленгліколю. Кипіння десь мінус чотири, завдана температура плюс п'ять, тому інеєм покриваються деякі елементи системи. От. Тиск коливається десь п'ять-шість бар, ну, вже при досягненні завданої температури. Ще один приклад застосування кожухотрубного теплообмінника в чилері заводського виробництва. Дані можна використати для себе і для порівняння з тими проектами, які ми зазвичай робимо. До нових зустрічей, до нових відео, до побачення.